Вітаю вас в ефірі. Останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. В рамках спартакіади серед великих промислових підприємств Кривбасу, який проходить під прапором профспілки гірників і металургів та Ф С Т Україна, відбувся черговий етап змагань. Так, у шахах та шашках не було рівних аматорам С К «Богатир» ПАТ «Арселор Міттал Кривий Ріг». Перемоги у двох видах дозволили представникам цього підприємства ще більше зміцнити свої лідируючі позиції у спартакіаді. В ці вихідні свої стосунки команди з'ясовуватимуть вже у міні-футбольних баталіях, які пройдуть у палаці спорту Південного комбінату. У Львові пройшов третій етап Кубка України серед дорослих зі скелелазіння у дисципліні болдеринг. Криворожанка Ольга Чернавіна посіла на ньому третє місце. Визначився перший фіналіст зимового кубка міста з футболу. Подробиці далі. В рамках зимового кубка міста з футболу відбулася перша півфінальна зустріч. У ній зійшлися команди «Лозуватка» та «Еверест». Сама гра проходила у напруженій боротьбі. Обидві команди мали нагоду відзначитися не по одному разу. Але пощастило більше лозуватським футболістам. Вони вирвали перемогу на сам кінець зустрічі. Єдиним голом на вісімдесят п'ятій хвилині відзначився один з півзахисників команди. Звичайно, що своїх емоцій не приховував президент команди переможниці.
Впечатление от этой игры, ну, самые настоящие футбольные, самый настоящий боевой. Мы на этот матч неделю готовились, каждый день тренировки были. Ну, добились своего результата, я рад, что мы вышли в финал.
Цей поєдинок прокоментував і голова міської федерації футболу Ігор Левицький.
Хорошие команды, хорошие футболисты. Действительно был хороший такой продуктивный футбол. Может, мало голов, но тем не менее игра, она заставляла думать в первую очередь о сохранении ворот на замке своих. Но в то же время за- одна команда забила, Лозоватка, с чем я ее поздравляю с выходом в финал зимнего первенства. Э, Приятно, что много зрителей приходит на игры. Э, Приятно, что есть такие команды, как Лозоватка, Эверест и другие команды, которые показывают действительно хороший футбол.
Тепер на Лозуватку у фіналі чекає переможець другої півфінальної пари «Гірник-ветеран», «Гірник К З Р К». У Дніпропетровську пройшла відкрита першість з тенісу «Мегарон». На ньому відзначилися і криворізькі спортсмени. Так, у парному розряді Олександр Муравйов, Михайло Васильєв вибороли срібну медаль. В одиночному срібло здобули Єлизавета Домуховська та Олександр Муравйов. Є успіхи у наших спортсменів і на чемпіонаті України з кікбоксингу. Про це у наступному сюжеті. У Броварах пройшов чемпіонат України з кікбоксингу за версією ВАКО серед юніорів. На ньому вдало виступили вихованці двох криворізьких клубів. Так, представники професійно-бійцівського клубу «Барс» здобули тут шість золотих та дві срібні медалі. Слід відзначити Олександра Єфіменка та Гліба Реву, які були кращими у розряді лоу-кік. У категорії К один не було рівних Артуру Ямковому, Віталію Мануйленку, Максиму Семенчуку та Сергію Шляпцеву.
Спортсменами доволен, выступили очень хорошо. Из них были спортсмены, которые поехали на Украину первый раз.
И показали себя очень с хорошей стороны и заняли первые места. Есть над чем работать, будем работать дальше.
Не менші успіхи у команди клубу спортивно-бойових єдиноборств «Спортмайстер». В їх арсеналі дванадцять медалей, шість з яких золоті.
Турнир прошел очень замечательно, на, на наш взгляд, так как подготовка была очень напряженной. Все ребята отбоксировали практически на уровне своих возможностей, некоторые даже выложились на все сто двадцать процентов. Как результат, у нас шесть первых мест, три вторых места и три третьих места. Это дает нам надеяться на то, что в будущем чемпионате Украины среди ДЮСШ, который будет проходить двадцать шестого — двадцать восьмого апреля, мы займем еще больше призовых мест в этом виде спорта.
Попереду у кікбоксерів ще більш відповідальні змагання. Таким були новини спорту. З вами був Ігор Кононенко. Приємних вам вихідних. Ще зустрінемося.